Шпинатні торбинки з начинкою. Це дуже-дуже смачно. Давайте разом сьогодні приготуємо.
Даруйте серденько, зберігайте рецепт і обов'язково готуйте. До шпинату додаємо яйця і перебиваємо блендером. Додаємо молоко, додаємо сіль, просіяне борошно і олію. Робимо тісто на налисники. Жаримо налисники на сковорідці з двох сторін, як завжди. Тепер робимо начинку. Дрібно нарізані шампіньйони на сковорідку. Добавляємо дрібно нарізане філе курине, сіль, перець за смаком і тушкуємо до готовності.
У мене вийшло 14 налисників. Отже, я буду свою начинку розподіляти так, щоб вистачило на ці 14 налисників. Зараз будемо з вами формувати торбинки.
На налисник викладаємо ложку крем-сиру, начинку і формуємо торбинку. І зав'язуємо сиром косичкою.
Крем-сир брала такий, мені дуже-дуже сподобався.